Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні я отримала дві посилки і хочу поділитися з вами. Я вже розрізала один пакет. Зараз вам покажу, що там є. Це посилка з сайту Клуб рослин. Це той сайт, на якому я замовляла ножиці АРС, оці для кущів, дуже гострі, які я казала, що як леза гострі. І з цього ж сайту я замовила собі отаку кобуру для секатора. І замовила собі, ну, це теж називається в них кобура, але для мене це як сумка. Отака поясна. В мене така була, вона і є. Ось вона, така сама, бачите, старенька вже, вся потерта, подерта. Їй вже багато-багато років, вона вже протерлась, отут дірки. І я собі замовила новеньку. Якщо б я сюди не клала секатор, отак, і ножиці, то вона б ще прослугувала. А так як я сюди отак секатор, і бачите, ну, дірки вже є. Можна класти, але от в цю велику кишеню і отак лежачи. Тоді вона не порветься, ну, довше буде слугувати. Тому, якщо хочете подовжити собі термін служби, отак, лежачи сюди класти. Ну, або отак, але це ви ж розумієте, що небезпечно так можна наколотися. І для цього я замовила оцю кобуру. Вона теж чіпляється на оцей, можна прямо почепити на цей же ремінь. Отак. Є кліпса. Ось, бачите, можна за кліпсу прямо на пояс чіпляти. Можна так, а можна протягнути сюди ремінь і причепити сюди на ремінь. Зараз спробую. Так, не вийшло в мене вдягнути сюди саме цей ремінь. Не вийшло. Товста отут дуже застібка, і в мене не виходить. Воно, може, і вийде, але ну, зараз не буду. Якщо в мене вийде, то я вам покажу. Але тут є кліпса, і можна не мучитись, а отак вдягнути кліпсу просто і все.
Так, ось так в мене буде одразу і сумка, і для секатору буде кобура. Поки вона нова, трошки розтягнеться, отак. Другий сюди не влізе. Ну, хоча, може, і ось так влізе, але буде випадати. Можна отак, можна і два секатори. А можна цей сюди лежачи, отак покласти. Так, і тепер я буду спокійно, щоб в мене секатор завжди під рукою, і він не проб'є отут, як цю сумочку. Для чого мені ця сумка? Сюди я завжди телефон кладу, і мені зручно. Сюди при потребі, якщо я підв'язую, то можна покласти навіть бобіну шпагату. Входить вона сюди, велика кишеня. Сюди бокові, отак, дві кишеньки маленькі і одна посередині більша. От ножичок в мене є завжди тут при собі. Завжди антисептик отут. Сюди якісь там серветки або якусь ганчірочку можна покласти, щоб протирати. Можна якісь там папірці, щоб підписувати. Ну, дуже гарна, вона мені подобається, ця сумочка, тому придбала саме таку. Вона, ну, зручна. Отак. Поки є час, і я вирішила, давно хотіла собі придбати отаку кобуру, щоб вже не переживати, що я отут знову дірок нароблю. Бо якщо класти саме отакі, особливо оцей, він дуже гострий, то воно проб'ється одразу. Так, ну і тепер про цю я вам розпаковочку розказала. І посилання на клуб рослин я вам залишу, якщо ви захочете там щось придбати, або ножиці, або в них багато чого є, там подивитись інструмент. І тепер ось ще одна посилочка, яку я дуже довго чекала. Я її замовила ще рік тому. Тут книга. Рік тому я її проплатила, замовила і забула. І тепер, коли Олена Тур, це наш трояндар, Оленочка Тур, вона займається трояндами. Думаю, що багато хто з вас її знає.
Я в неї купляла троянди, 4 штуки троянд в мене є. І це вона написала для нас, дорогі мої, отаку книгу, «Шпора» називається, кишеньковий довідник для трояндаря-початківця. Тут будуть, мабуть, я так розумію, і поради по догляду. Боже, ага. Ой, дякую, пані Олена, якщо ви колись подивитесь. Дивіться, ще її автограф є. А я тільки думаю, боже, я не попросила. Ну чого я не попросила, щоб пані Олена мені там черкнула трошки ручкою, що то від неї. І ось, ой, так приємно. Ой, дякую. І ось я забула, що я замовила. Пані Олена написала, що в групі, що вона вже отримала примірники книжечки своєї і буде відправляти, а якщо залишок буде, то вона комусь там, хто буде в коментарях писати, то вона і відправить ще й тим, хто не встиг замовити. Ну, і я забула, я ж ще одну замовила в коментарях. <laughs> Вона написала, пані Олена, що ви ж замовляли рік тому і відправила. Так, і тепер я хочу подивитись. Тут є і фото, ось, і шкідники, бачите. Ентомологія, культура. Зараз так, щоб вам видно було. Класифікація троянд є. Тут цікаво навіть просто почитати. Зараз я от сюди отак перегорну. Заключне слово. Тут віршик є, і я вам зачитаю. Зараз погано видно, так, отак на світло. Довго їх сонце без жалю пекло, довго, і нагло за хмари зайшло. Вихор схопився і грім загримів. Дуб передчуттям грози зашумів, вдарила блискавка в груди кудись, свіжі дощі полились, полились. Шепчуть троянди, олийтесь рясніш, дайте нам дихати грудьми вільніш, наші горячі уста остудіть. Нас напоїть, напоїть, напоїть. У вазі в кімнаті троянди стоять, дивляться ясно, цвітуть і пахтять, усміхом грають пелюстки бліді, радо хлюпається листя в воді. Кишеньковий довідник.
Дивіться, тут є ось, є препарати, від чого, є дозировка, ось, є при якій температурі потрібно обробляти. Безпечний, малобезпечний або небезпечний препарат є опис. Це просто знахідка, це така маленька енциклопедія. Скільки тут всього цікавого. Дивіться, тут є і про добрива, про мінеральні підкормки, обрізка витких троянд, які квітують на пагонах другого, п'ятого порядку. Бачите, скільки я буду тепер вчена по цій книжці і буду вам розповідати. Зимостійкість троянд є, догляд, про фунгіциди, світлини. Бачите, навіть показано ступені промерзання, яка всередині. Багато-багато цікавого, корисного. О, це троянда пані Олени. Салі, здається. Ну, ось, я дуже задоволена. Я дякую велике, велике дякую пані Олені за її працю, за те, що поділилася своїм досвідом з нами. Ну, про трипси, дивіться, скільки тут всього написано. Дуже багато. Яка вона трудівниця. Все встигає, божечки. І на полі з трояндочками.
А ще вона створює свої сорти троянд. Окрім того, що щеплює троянди, нові сорти, багато нових сортів для нас. Ось і все, дорогі мої, я поділилася. Якщо хтось захоче, я не знаю, чи будуть в неї ще зайві книжки, я вам залишу посилання на сторінку пані Олени Тур. Ну і ви там вже, якщо хтось захоче, то можете спитати і замовити. А я буду читати, буду вчитися. Все, дорогі мої. На цьому відео завершую. Гарного вам тихого, спокійного вечора, доброї ночі, якщо відео вночі вийде. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, репости, поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. І дуже прошу, допомагайте армії. Допомагайте, тому що якщо не будемо свої допомагати, будемо кормити чужу. Дякую, низький уклін нашим захисникам і слава Україні, і всім героям слава. До зустрічі, друзі!